Так би сказати, людської обмеженості, все може виглядати навіть дуже погано. Все може виглядати зовсім ніякого оптимізму не нести, ніякої надії і так далі. Ми можемо це без кінця говорити про це. Але був один чоловік такий, Йов, і ви знаєте його історію. Книга Йова, якийсь період часу мені була дуже подобалася та книга, я її дуже багато читав. Напевно, кожен, коли щось проходить, шукає такі місця, які якраз дають можливість побачити, що хтось до тебе проходив, хтось був в такому положенні, коли не було за що вчепитися. Коли за що не вчепишся, все, як та тростина, каже, як той Єгипет, ти впираєшся, воно проколює тебе. І ти шукаєш тоді в Бога утіхи, підбадьорення, і ти розумієш, що тільки Він може справді дати тобі утіху. І ви знаєте, утіха не так багато треба справді. Інколи одне слово від Бога, одна думка перевертає буквально все і робить зовсім іншу картину життя. Скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровий. Одне слово. Скажи тільки слово, каже Петро так само, і я піду, так як ти ходиш по воді. Неможливі речі стають можливими, коли Боже Слово, коли Божий Дух просвітлює нашу свідомість і глибоко приходить і преображає нашу уяву про ту ситуацію. Амінь. Коли, як Давид казав, ти тьму мою просвічуєш мою тьму. Знаєте, так багато тьми, коли про ту тьму думати, говорити, розсуждати, все так мудро буде, але в кінцевому результаті вже все. <laughs> Нічого нема. Ні сили, ні бажання, навіть молитися тяжко. Тому, знаєте, є такий принцип Писання. А ми дивимося на славу Господню, як в дзеркало, і міняємося в той же образ, від слави в славу, як від Господнього Духа. Це такий, можна сказати, стратегічний, основний принцип життя переможного в Христі Ісусі. Вся боротьба двадцять чотири години на добу в нашому житті спрямована, щоб забрати твої очі з Господа. Оце все. І неважливо чим. Політичними подіями, особливими, може, такими своїми особистими якимись проблемами. Я вам навіть скажу, навіть інколи це може бути навіть дуже благородно виглядати. Ніби ти хочеш щось змінити в житті, себе навіть змінити. І ти так споглядаєш довго себе, що розчарувався взагалі в будь-яких можливостях для зміни. Розумієте, це правда. Ти понеділка пробуєш взяти себе в руки. Інколи ми хочемо змінити країну, але будемо чесні.
<laughs> Ми не можемо себе змінити. Змінити якусь дурну звичку, яка постійно, як та ложка дьогтю, портить бочку меду. Ми інколи ми беремо, даємо слово самі собі, не буду язиком вже лишнього говорити, і тільки дав слово, як тут же хтось прийшов і просто на ту слабинку знову спрацювало, і знову понесло, і ще більше, ніж до того. І думаєш, ну все, все, Господь, про... Розумієте, і от людина, вона така є, вона вже, поки той бензин не кінчиться, вона вже, от я ще можу, я ще щось можу. Ну бачите, блага вість заключається в тому, що Бог чекає, поки твій бензин кінчиться. В тому блага вість. Бог чекає, поки закінчаться твої людські ресурси, твої людські опори, твій план А і Б, який ти вже придумав наперед, якщо не вийде так, то вийде так. І навіть Бог зацікавлений в так званому розчаруванні твому, яке ми сьогодні чули. Щоб всі ті ілюзії, які ще існують, були вщент розбиті. І в особистому житті, і в церковному житті, і в політичному житті цієї країни. Для чого Бог це робить? Щоби направду навчити тебе ходити в повній залежності від Нього. І щоб як і переходять в твоєму житті переміни, щоб це не було, як би сказати, зусилля твого надміння і плоті, ми наш мы новый мир построим, хто був ніким, тот стане всім. Не працює. <laughs> Але щоби ти віддав Богу славу. І Павло цей секрет, зрозумівши, сказав, коли я немічний, тоді я сильний. Коли всі точки опори зламані, на які я опирався, є одна точка, яка ніколи не похитається, яку Бог хоче, на яку ми уповали і покладалися. Це наш Господь Ісус Христос. Дайте йому за це славу. Алілуя! Коли не стане в загоні овець, і маслина не дасть свого плоду, і процвітання не буде, і може грошей не заробиш, і проблеми прийдуть, я і тоді буду радіти о Бозі спасі мому. Халилуя! Ви розумієте, що ми багато є, от ми кажемо, ну от ми шукаємо причин для радості, і коли ти в тому видимому світі, особливо сьогодні, пробуєш знайти, мало утіхи і причин, мало підбадьорення. Все свідчить тільки, що ніби буде все погано. Більше того, Ісус навіть попереджував, що так чи інакше тьма і морок покриють народи. Але не це на тому не закінчено. А над тобою взійде слава Господня, і народи прийдуть до тебе. Ось підніми голову свою і подивись, як сини і дочки твої повертаються до тебе. Оце то бачення церкви. І там ще сказано, знаєте як? Стань і світись, Єрусалим.
І от тепер за те, що я казав за фокус на початку. А ми, дивлячись на славу Господню, міняємося. Виявляється, від того, що я постійно споглядаю, в то я і преображаюся. Розумієте, людина ходить от пригнічена, подавлена, сумна, опущені руки. Це наслідок внутрішнього уявлення, яке захоплене чимось. Амінь. Це, це не то. Вона ж нормальна, скажіть, на неї хто ти каже, що такий подавлений? Що в мене лице сплющене, чи що хтось бачить? Ну а що там? А що справді таке виглядає, як людину будто прибили, правда? Ну ти ж йдеш нормальний, що тебе сто тонн вдарило по голові, ти йдеш такий от сплющений, ти ж нормальний йдеш. Ну чому кажуть подавлений? Тому що не тіло подавлене, дух подавлений. А чому? Тому що так довго і упорно споглядав оцю проблему. І вже став, як то я люблю жартувати, Вінні-Пух піднімається зверху і співає: «Я маленька, я тучка, я вовсе не медведь». Ти вже тучка ходиш, така маленька тучка, хмарка така темна хмарка. Ходиш. І розумієте, в такому стані важко виконувати те завдання, на яке нас Бог послав. Ми от один одного тут підбадьоримо, давайте молитися, проповідувати там, ще що треба робити. Так, ну, тобто щось робити, то, що нас Господь доручив. Але ви знаєте, коли в такому стані отих двоє в Емаус, далеко їх не послеш проповідувати. Слухайте, вони самі потребують, щоб хтось їм проповідував. Амінь. Бо вони споглядають поразку. Вони бачать, їх Ісус поражений, їх Ісус... Вони такого Ісуса не мали уяві. У них були інші уяви. Ісус прем'єр-міністр, як хтось сказав, а вони з боку праворуч і ліворуч, віце-прем'єри. У них не була така уява, що це спосіб, через який Бог повинен, ну, повинно все відбутися в кінцевому результаті, і Бог зацарює. І тому оті ілюзорні картини і приводять потім до розчарувань, тому що не дослухали, що він їх попереджував. Вони, знаєте, люди хочуть почути те, що їм подобається. Все остальне все, воно такий ізбирательний спосіб прийняття інформації. З одного боку, ніби добре. Але Біблія каже, зміни наступають перш за всього в нашому житті не від того, що ми роздумуємо про серйозні великі проблеми, які в нас, чи в суспільстві, чи в сім'ї, чи в церкві. Це не допомагає, я вже зауважив. Чим більше ти над тим роздумуєш, тим більше ти стаєш сам такою проблемою. Ти як будто преображаєшся в той же образ. І ти чуєш, що то покривало проблема, осліплений розум, і ти не можеш мінятися в принципі, скільки б ти себе не взяв, так не можеш себе за голову підняти.
Зміни починаються, коли повертаються до Господа. Тоді покривало знімається. І тоді відкритим лицем, як в зеркало, дивимось на славу Господню і міняємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. І от Давид цей секрет теж знав, не тільки Павло, який написав, каже, мав я Господа завжди перед очима своїми, він по правиці моїй, щоб я не захитався. От що перед очима. От що захоплює внутрішню уяву. І коли ти спроможний і я навчитися не провокуватися. Провокація – це спосіб, як диявол нас атакує. Ніби важливе дуже виглядає, ніби таке серйозне, ну як же ж я не можу про це думати? А Біблія каже, про що думати, запам'ятайте. І так, там написано, на чому фокусувати свою увагу. А в післанні до євреїв ще написано одинадцятий розділ, щоб ми бігли до боротьби, дивлячись на щось, на починателя і звершителя нашої віри. Розумієте, ми постійно десь наша увага є. Ми навіть можемо молитися, я скажу, як воно є, правда? А увага наша, не та увага, що ніби така розумова, а та внутрішня, а нутро захоплене якоюсь думкою і глиде, і глоде, і глоде, і глоде. І людина ніби молиться, а чим більше молиться, тим більше глоде. І знаєте, що Бог хоче? Видірнути нас звідти. Молитва – це один із способів, як Бог може нас видірнути. Ми так зациклюємося, так приковані, як ланцюгами інколи до того всього, що відбувається, що нам навіть, коли ми молимося, ми якось так молимося не до Бога, ніби, а на ту проблему. Ми ніби кажемо, ну будь ласка, ну нам так важко, ну зроби щось. Ніби Бог на небі, знаєте? Ніби Бог на небі ми, ми менше хоче змін, ніж ми. Я інколи так молився, молився за хворого одного. І так собі думав, коли молився. Боже, ну ісціли, бо я був Богом, я б його вже ісцілив. <laughs> Так собі в думках думав, я б на тому місці вже його ісцілив. Ну чому ти це не робиш? Ну, розумієте, Бог, він інакше бачить. Ми бачимо якісь там зовнішні слова. Чи те. Бог знає, все мусить прийти в своє визрівання. І Бог знає все час і пору. І це якби не моя компетенція в тому плані. Ну мені здається, що я добріший за Бога. Що я от, я вже ж так, ну і я беру на себе. І знаєте, нам не треба бути богами. От в чому наші страдання. Ми ніби боги маємо вирішувати глобальні питання світу. Якщо ми перестанемо вирішувати, земля провалиться. Ну так же ж не є. Розумієте, так подібно, як люди в літаку летять, от, наприклад.
І уявіть картину. Виходить стюардеса. Хто-небудь літав в літаку з вас? Літали, то ви знаєте, про що я кажу. І каже, не пристігніть ремні, а каже, всім хором, коли літак буде набирати швидкості, взялися за крісла і всією силою пробуємо! Разом! І от, коли літак злітає, вона каже, три-чотири, і всі взялися. О! Так от я би хотів сказати, розслабтеся. Літак і без вас злетить. Ну ви можете це робити, звичайно, ніхто ж вам не забороняє, будь ласка, тягніть його. Ну, якщо ви це не зробите, будьте певні, він все одно злетить. Бо не ми це тримаємо справді. Не ми, не центр тяжесті на нас, на Бозі. Нам треба перенести цей терен, бо інакше нам буде важко молитися, нам буде важко благовістувати. Ми будемо ніби навіть це все робити, але воно буде таке непереконливе, ніби нам треба благовістувати всім. Амінь. Тому Господь каже, підношу, Давид каже, очі свої на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що створив небо і землю. Так от за Йова я хотів сказати, в нього той самий принцип спрацював. Я побачив, що Дух Святий так і робить. Він хоче видірнути людську увагу і направити її, щоб вона була атакована Божою славою, щоб вона була Божою величчю, Божими думками атакована, людська свідомість. І як Бог робить це? От Йов, він сидить, повністю чується як проклятий, все розвалено, надії ніякої. Як і всі нормальні люди, в таких ситуаціях відповідні речі говорять. Не розуміє, ні що, чи Бог на небі з розуму зійшов, чи то я з розуму зійшов, чи то все з розуму зійшло, чи я був непоганий чоловік ніби, не найгірший. Бог, що ти робиш взагалі? В нього внутрі повний конфуз, повне почуття несправедливості. Він не найгірший був далеко. І він не розуміє, що відбувається, все кружиться на очах. І там так цікаво, на початку тої книги говорить Бог. І в кінці тої книги говорить Бог. А між тим говорять люди. Ну, люди завжди мають що сказати по всякій проблемі, тільки їх запитай. Особливо, коли у них тої проблеми нема. Вони тобі розкажуть причину і наслідок в десятку. Вони так, так тобі пояснять, що ти вже жити не хочеш. Я казав, Йов, якби ви помовчали, мені би легше було. Тому радників багато є в таких ситуаціях. Але як тільки торкне тебе, ти зразу розумієш, що просто болтати не хочеться, хочеться по суті, і щоб справді помогло. Правда? Тому що ти починаєш розуміти, що слова словами, а потрібен Бог. <laughs> І от що сталося. І в одну мить якусь, послухайте, серед тої мрак, мраку, його нутро якимось чином висмикнути уявлення, думка. І він каже, Але я знаю, мій відкупитель живий. Я з тіла того Бога побачу. Не очі чужого, а мої очі побачать. Це пророцтво на своє життя. Це те, що він з духа побачив, і він це вивільнив своїми устами на свою долю. І потім байдуже, які ще будуть речі відбуватися, станеться так, як сказав Бог. Він піймав цю Божу думку, він піймав цей Божий погляд, він піймав цю перспективу в Бозі, яку Бог мав для нього. І серед того прокляття він зацепився, і це світло просякло його свідомість. І він сказав, а я знаю, мій відкупитель живий. Поперек, що наскільки буде далеко заходити. Немає значення, як справи далеко зайшли. Якщо будеш вірувати, Божу славу побачиш. А може вже смердить? Немає значення, п'ять днів смердить, немає значення. Якщо будеш вірувати, славу Божу побачиш в своєму житті, в своїй родині, в тій церкві, в цій країні. Халилуя! Зацепитися треба за Бога, бо в тій тьмі відповіді нема. І це дуже закономірно, що люди ходять там, то, підніма, то в них настрій, то в них опущені руки. Тому що Біблія каже, що будеш чутися як проклятий, коли будеш постійно інформацією мотивований іззовні. Но коли будеш від Бога получати підпитку, будеш як цвітучий сад серед пустині цвісти, як пальма праведник. Халилуя! Ми не поможемо людям, знаєте, пригаючи, людина вскочила в криницю, і ти хочеш їй допомогти, сам туди скакаєш. Це безглуздя, правда? Я так співчуваю їм. Все, перейнявся так, що скочив сам в криницю. Знаєте, як на мості стояло двоє, один приходить і каже: не скакай, не скакай з мосту. Я тебе хочу послухати, розкажи мені про свої проблеми. Ху, каже, ну ходи сюди. І розказав йому. І двоє скочили з мосту. От Бог не хоче таких християн, знаєте? Напічкалися всякою мудрою інформацією, і потім вони це Богу приносять, бо давай рішай. <laughs> То так не діє, знаєте, так, як так, так діяло, то все було дуже цікаво. Тобто Бог, ми тобі зараз розкажемо, як все має бути. Знаєте, як Ананій, приходить Господь до Ананія, він спить вночі, каже, вставай, синку. Що сталося? Ти знаєш, яка година? Знаю. <laughs> Каже, там Савол молиться, йди поклади на нього руки. І дивіться, яка людська дивна філософія, думання. Господь приходить, і він каже, почекай, Господи, я тобі розкажу, ти не знаєш, цей чоловік. Уявляєте, да? Господь каже, іди. Він каже, почекай, я тобі розкажу щось. Ти, ти, ти не... А, ну да, розкажи мені, і що ж там таке? Та цей чоловік такий сякий, ти розумієш? А, ну да, вибач, я ж не знав. Пішов Господь.
Розумієте, чим ми часом займаємося? Ми думаємо, молитва – це Богу порозказувати все, що нас наболіло, розказати, хай він це рішає. Ні, це не так, брати і сестри. Це не так. Молитва віри. Молитва віри базується на тому, що сказав Бог. Вона змотивована Святим Духом. І нам не стільки треба шукати відповіді на молитву, скільки самого того, хто дає відповідь. Амінь. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. А тим, чому що коли знаходиш Бога, ти починаєш в десятку молитися. Коли ти знаходиш отой зв'язок живий вірою, коли ти знаходиш його присутність, багато речей, за які ти молишся, умруть в тобі, а багато воскреснуть, за які ти не думав навіть молитися. Амінь. І тому молитва це не просто, от я повинен Богу все порозказувати, купу нужд, от список скласти. Так, звичайно, інколи ти ходатайствуєш за щось, маєш це в серці. Но дуже часто в того багато розчарувань, тому що в тому нема віри. Елементарної віри нема. Люди просто розказують Богу, якби дають останні новини, що було на землі в нас сьогодні, в Києві відбулося. І ти знаєш, Господь, да, знаю. І ти чуєш, Господь, да, чую. І ти відповіш, Господь, ні. А чому? Хай навіть не думає така людина, що отримає від Бога. Бо така жорстка заява, а як? Біблія каже, хай просить з вірою, бо двоєдушна людина. <laughs> Тобто, якщо в тебе план А і ще план Б на всяк випадок лишаєш, забудь, більше нічого не буде. Бога тільки один план А. Віра – це ризик. Це вийти з човна і довіритися Божому Слову. Пам'ятаєте Петра? Він вийшов з човна. І що там сталося? І Петро йде по воді, так як Ісус. Уявляєте, Ісус, то ми всі віримо, що може ходити по воді. Ну Петро простий рибак, який ніколи по воді не ходив, і ніколи би нікому в голову самому цьому не дійшло по воді йти, він виходить. Коли Слово Боже прийшло, змотивувало його і дало йому правильну уяву, миром наповнило його серце, він почав йти по воді. І він йшов по воді до тих пір, поки дивився на ідучого Ісуса по воді. Як тільки буря піднялася, а завжди буря підніметься, коли ти слідуєш за Ісусом, щоб тебе спровокувати, твою уяву і твій погляд. Як тільки ти получиш слово, обов'язково підніметься десь бурю. Чекай бурі. <laughs> Немає. Як тільки слово прийде, змотивує, дасть тобі відкриття і дасть тобі шлях, от його ненавидить, він боїться того слова. Як ти побачиш це шлях, і він тут же буде бурі піднімати в стакані. Або з сторони родини, близьких, рідних, інколи самих близьких людей. Но твоє завдання не з бурею боротися, а фокус тримати далі на Ісусі і продовжувати робити те, що правильно. Це терпеливість і віра. Но Петро налякався, як і всі нормальні люди, буря. А вона та хвиля кричить, я тебе зжеру зараз. Зараз рибу будеш годувати. Тобі кінець. Ти що, ідіот? Хто-небудь по воді ходить взагалі? Що ти собі в голову взяв, що ти можеш так йти? Розумієте? І людина в такому стані, в ужасі, починає тонути. Но Господь тобі не дасть втонути. Він пішов разом з ним до човна. І так, сатана, скажіть, провокатор.
Скажіть, сатана провокатор? От він на тих двадцять чотири години на добу працює, щоб твою уяву. Тітушка, да. Сатана тітушка. Щоб забрати твою уяву. Щоб захопити твою уяву страхами, отими всіма картинами пораженческими. І щоб ти так думав сидів. І щоб ти там, може, навіть молився в тому пораженні, постійно плакав, скиглив. Но щоб тільки ти не міг дивитися на Господа. Бо якщо ти подивишся на Господа, покривало, що знімається. Це в Коринфянам. Ота сліпота проклята, отой плотський необновлений розум, як покривало щезає. І в тебе з'являється, і ти тоді дивишся відкритим обличчям, як в зеркало, на славу Господню. І вдруг ти чуєш, я можу все в тому, хто мене укріпляє. Я пройду будь-які труднощі. Я пересвідчився, що ні смерть, ні життя. В тебе внутрі наповнене серце. Коли Давид каже, Господь пастир мій, то я не буду в недостатку. Це не означає, що в нього купа там грошей в банку на рахунку, розумієте? Но внутрі дух говорить, що саме так є. Що мій відкупитель живий. Вопреки всьому. Аллилуйя. Чьим словам поверишь ты, я буду верить слову Господа. Чьим словам поверишь ты, я буду верить слову Господа. Встанем, заспіваємо. Он сказал, он сказал, свободен я, есть победа у меня. Чьим словам поверишь ты, я буду верить слову Господа. Чьим словам поверишь ты, я буду верить слову Господа. Он сказал, что я спасен, он сказал, я исцелен, он сказал, свободен я, есть победа у меня. Скажи зі мною, я на сто відсотків уздоровлений. Прямо зараз. Ні одної хвороби не маю. Щоб ти, дьявол, вдавився. Дайте Богу славу. Алілуя!